Аліжуля, добрий ранок.
Доброе утро.
Держи, зайчик, сьогодні зебра, пантера, тігра покраснела. Хто бачив колись е, красну пантеру, тігру, леопарда? Леопард буває і красний, оказується. Зайчик, а ну кепочка твоя ласточка. Костік питає, де твоя квіточка. Скажи, де квіточка? Не пропала вона, все добре. Сьогодні треба, хай вона квіточка йде сюди.
Есть она работа.
Сьогодні ми вам покажемо ту вже квіточку. Ну ж, боже, я не розумію, о чого ти? Де той, де той, де той? Дівчатка, ну я ж не обязана вам все розказати, я не розумію. Ну де той? Де, чого ти туди не йдеш, що ти туди не йдеш, що ти то не робиш, дівчатка? Я Конечно, що хочу, там то і роблю, де хочу, там і ходжу.
Що хочу, то і роблю.
Дівчатка, ну що це таке? А що того не видно? А що тої ви не показуєте? А чого ви то не показуєте? Да, якщо хочете загубили, знайдіть. А чого ви на рибку не йдете? А чого ви не йдете в начало базара? А чого ви не показуєте, де ваша палка, дівчатка? Ну я ж не можу сюди везде ходити. Я ходжу, я йду, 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 і Бог зайду, понімаєте? Обзор привоза хочете, буде вам обзор привоза, боже мій. А чого того нема, чого того? Ну що ви, дівчаточки мої?
Потому что привоз без тебя никак.
Ні, никак, никак, никак. Слухайте, це ладно, привоз никак. А ну скажіть, зебру красну бачили? Ой, зебру, леоперда, леопердушку, леопердюлечку, лео леопердюлечку, лежулечка, да, леопердюлечка, да? Іди мамин такий покраснів. Він зі мною позеленіє скоро, подождіть, бо скоро і зелений леопердушка буде. <laughs> А Ліжуля аж тако за кепку взявся. Зайчик, що треба казати?
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Такий дождливий ранок, і ви знаєте, що ми давно з вами не робили обзорчик колбаски, дівчатки мої. Значить, асортимент колбаски у нас дуже-дуже великий. У нас є колбаска на любий вибір. Дивіться, оця миколаївська колбаска, вона стоїть триста п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатка, вона йде мелке-мелке сервілат, і вона м'ягенька. Ви не думайте, що якщо вона триста п'ятдесят гривень, то вона не смачна. Вона дуже смачна. Значить так, це в нас іде Італія, Іспанія, ціна її сімсот п'ятдесят за кілограм. Ну, це вже остатки розкоші, поки її нема. Дівчатки, починаємо. Хамончик двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень, п'ятсот грам, п'ятсот гривень. Ну і кілограмовий кілограм, е, тисяча п'ятсот. Дівчатки мої, дуже смачненький отакий баранчик. Баранчик це мелке-мелке салямі, і воно дуже смачне, вона така тверденька, вона не похожа ні на що абсолютно. Ціна її шістсот п'ятдесят гривень за кілограм, мої рідненькі. Значить, дивіться, у нас є таке обалденне асорті. Значить, отаке асорті, воно стоїть, Леся, таку може, да, видно, його хорошо, це все. Отаке асорті, воно стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дивіться, це йде свинина на коньячку і лібровська колбаска. Е, це йде асорті е, шістсот п'ятдесят за кілограм. Тут іде у нас фуєтик, чи це теж сімсот п'ятдесят, це лібра, да?
сімсот п'ятдесят, да.
Е, да, це лібровська. А, на сімсот п'ятдесят, блядь, іди до мене. Отака колбаска по шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Добре утро. Значить, дивіться, тут іде кролик з фісташкою, говядина з вишнею і уточка. Отаке асорті, воно шістсот п'ятдесят за кілограм. Дивіться, от є у нас, от є кролик з вишнею, уточка, е, кролик з фісташкою, говядинка, київська, махан. Дівчатки, це вся колбаска по шістсот п'ятдесят гривень. Отаке ми робимо асорті. Допустим, ви хочете і таку, і таку, і таку попробувати. От три вида колбаски отакої, да, вона шістсот п'ятдесят, але вам це багато. І ви думаєте, боже, я хочу попробувати абсолютно. Але Жулечка, а яка тобі, допустим, до цих всіх більше нравиться? Кролик з фісташкою, говядина з вишнею.
К- Кролик с вишней.
Кролик з вишнею, да?
Вообще.
Обалденно. Ну, а круасанчик новий, скажи, а Да?
Она вся вкусная, но кролик с вишней это вообще. Да, да. Да, бомба. Реально бомба. Круассан очень.
Вкусненький, да?
Очень.
Аліжуля, обично ти на круасанчик була алергія, я чула.
Не-не-не-не, этот круассан вообще супер.
А знаєте, що, бо Аліжуля, а ви знаєте, як у перчатках його вдіваєш той кульочок фасувати, да, Аліжуля?
А этот, он покрупнее, он поудобнее, он гораздо менее жирнее и вкуснее. И изюминка там еще, что там ты говорила?
Ну, Аліжуля. Ну, изюминка там креветка.
Креветочка есть.
<laughs> Изюминка.
Класс. <laughs>
Таке асорті, воно, допустимо, буде величеньке, отаке ми робимо асорті, це взагалі воно дуже удобно. І ви попробуйте абсолютно всю колбаску. Так, ложимо по містам. Дивіться, вся колбаска у нас знаходиться в холодильничку, це немаловажно. Ми за цим дуже слідимо. Вона вся, дивіться, виложена красиво. Значить, дивіться, мої рідненькі. Салямі, е, салямі, вона в нас сімсот п'ятдесят за кілограм. Дерибасівська колбаска, це лібровська, вона йде сама дорога, вона вісімсот гривень за кілограм. Ви знаєте, що лібра завжди в ціні. Потім, е, це, о, допустим, о, де вона, де оця прошуто і брізоло, це колбаска по сімсот п'ятдесят гривень, це свинінка вистояна на коньячку, дівчатка. Вона є у нас от в такому асортименті, якщо ви хочете попробувати і ту, і ту, ви можете взяти таку асорті. Потім салямі отака, м, це яка у нас італійська, вона сімсот п'ятдесят за кілограм. Білий кабан, дуже смачненька, шістсот п'ятдесят, фуєтик шістсот п'ятдесят. Дівчатка, вся колбаска, дивіться, знаходиться в холодильнику. Потім дуже смачна оця, як вона називається? Трюфель, свинина. Трюфель. Трюфель, вона стоїть сімсот гривень за кілограм. Дівчатки, а найсмачніша це для мене оця слоєчка. Олежка, дай мені ножа, пожалуйста, красного. Найсмачніша це слоєчка. Походьте, пожалуйста. Е, сімсот, Леся, іди до мене. Давай, Оле- дай ножик там просто. сімсот, сейчас я ще розріжу її. сімсот п'ятдесят гривень за кілограм, тим более. Олежка, давай сюди, сюди, давай, лежи. Е, так, Леся, іди до мене, я її розріжу. Дивіться, вона, по-перше, хорошо дуже ріжеться. По-друге, подивіться, яка вона в розрізі, по дівчатка, вона дуже смачненька. Ну, для мене вона найсмачніша слоєчка. Я її дуже люблю, правда. Дивіться, вона стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Асортимент колбаски знаходиться, це все в холодильничку. Аліжуля, візьми, пожалуйста, отаку, отак візьми. Костіка, дай мені тряпочку, я сьогодні влага на дворі, для стекла. Влага, і воно все, знаєте, таке. Так, дівчатка, йдемо до цього холодильничка. Значить, дивіться, в цьому холодильничку, ви знаєте, у нас один холодильник з ікрою, один з рибулечкою і один, виходить, з колбаскою. Значить, дивіться, ціна на ікорочку не мінялась. сімсот-вісімсот гривень за сто грам. Крабики. Е, значить, сімсот грамова баночка, шість тисяч п'ятсот грамова баночка, чотири і двісті п'ятдесят грамова баночка, вона стоїть дві тисячі. Дівчатки, дуже смачненький оцей тунець. Тунець баночка стоїть п'ятсот гривень. Печень трески, велика банка дев'ятсот, середня п'ятсот і отака баночка двісті п'ятдесят. Дівчата, не горчить, вона без горчиночки, вона йде отакими кусочками, дуже смачна. Е, дикий лосось двісті, сайрочка, вона йде кусочками, вона сто двадцять гривень. Дівчатка мої, значить, дивіться, щучка двісті п'ятдесят грам, тисячу гривень, по сто грам і сто двадцять, чотириста п'ятдесят. Дуже смачна, дівчатка, шаланда. Вона вже остатки, я її зараз хочу заказати, але її немає. Отака баночка двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот гривень. Отака е, ікорочка, це у нас вже все, що осталось, ну її ми заказали. Сьогодні до ночі, завтра пройти десь двісті баночок, або вже в середу, я не знаю. Но вона дуже смачна ікорочка. Чорна ікра вісімдесят доларів за сто грам, баночка йде сто два, сто, е, сто, сто тридцять грам, да? сто тридцять грам, полкіло, двісті п'ятдесят і триста п'ятдесят. вісімдесят доларів виходить за сто грам. Так, мої хороші.
Не забуваємо, що Костік вам дає щось, так? Да? Дає. Е, Не забуваємо, що в нас є оця вялена, яку, вялена ікра вяленої риби. Ціна її дві тисячі гривень за кілограм. Оця пачка йде на тисячу гривень. Це ікорочка, яка не пристає до нього, вона мало-мало сольна, вона дуже смачненька. Так, Леся, це ми показали. Про хамончик я сказала, да? тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Отакого обалденного хамончика. Зараз йде в цьому холодильнику у нас все рибне, вся рибна продукція. Значить, дивіться, малосолочка дев'ятсот гривень за кілограм, ескалара тисячу. Оця, як вона називається?
Форель копчена.
Ні, це ф-, а, це форель, боже мій, форель копчена, дівчатка, це все, що осталося, ми зараз закажемо на середу. Ми її дуже хорошо продали, дивіться, це копчена форель, е, копч-, вона коптилася на ветках вишні, дівчатки, вона дуже смачна, вона тисячу гривень за кілограм. Е, як оця нельмочка, шельмочка, вона теж тисячу гривень за кілограм.
Нельма.
Дивіться, оця шельмочка, нельмочка, вона похожа на м'ясо білуги, правда, вона дуже смачна. Дівчатка, отакі рибні вялені тортики тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Ще раз кажу, дівчатка, дивіться, бо ви знаєте, що якщо рибка вона буде не свіжа, вона буде геть другого цвіту, дівчатки. Все вакууміровано, все в холодильнику, для мене це дуже важливо. Значить, воно тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Ви у морозилку, наоборот, воно ще й лучше буде, красна рибка, да, не хвилюйтеся. Заморозьте, потім собі їдьте в дорогу.
Ну, некоторые говорят, что типа засолится сильнее.
Ні, ні, вона, дивіться, вона ж у вас засолена, вона вже йде, ви поняли, просолена, не хвилюйтесь, нічого і не буде.
Ну да, да, да.
Все буде добре. Значить, дивіться, котлетка, Лесь, котлетка йде камбала з форелечкою, тисячу гривень за кілограм, тисячу п'ятсот, копчений тисяча чотириста. Дівчатка, ось оці самса і круасанчики тисячу гривень за кілограм. Е, Колбаска форель з ескаларою, тунець і мерлін, потім тунець і мерлін і кальмар з тунцом. Значить, ці дві позиції по тисячу гривень, тунець мерлін, е, к-, е, потім, е, кірич осетрина, е, лосось з вишнею, каракатиця тисяча двісті за кілограм, дівчатка. Не забуваємо, що в нас є обалденно класні маслини, триста гривень баночка. Оливкове масло первого отжиму, е, сімсот і вісімсот гривень. Лапотусечка, так, до скумбрії їдемо, на, держи, моя ласточка. Значить, дивіться, скумбрійки це вже остатки. Скумбрійки нема і буде аж на середу. Ми продали, ви бачили, ми взяли і в одному місці сто кілограм, і в другому. Дівчатка, ми її продали всю. Це все, що вже осталося. Значить, дивіться, ця скумбрія, вона фасована йде, ой, вона йде копчена, вона йде маринована в гранат, ой, виноградному соку. Ця копчена дубом. Дівчатка, двісті гривень штучка, обалденно вкусної скумбрійки. Вона не жирна, плотна, дуже-дуже смачна. Так що, мої хороші, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі, замовлення нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Я достаю е, цей рулетик, який вчора сказала дівчинка, що вона викинула, а потім, оказується, дала киці його. Дивіться, Костік, я, давай, я тобі даю, але я пробую, щоб не було, потім йди до мене. По-перше, іди сюди. От світу, дівчатка, от вам риба, от вам сир. Дивіться, він, е, ди-, е, от я беру своїми руками, що попробуємо, чи він липкий, чи він не липкий. От я беру своїми руками, дівчатка.
Отличный цвет.
М.
Не липкий, нічого, все, малосольний.
Дівчатки, ну от я, вчора дівчинка мені Вислала відео, що вона три куска таки викинула. Дівчатка, він у ньому, дивіться, дивіться, я, знаєте, за що, чесно, якщо чесно, я вчора переживала, думаю, може, сир дав якусь, може, ну, збой якийсь, знаєте, він, він з сиром. Но він смачний рулетик, дівчатки. Всі рулетики знаходяться в холодильнику. От подивіться, я не хочу вже тут руками брати, йди до мене, я. Подивіться ближче. Оцей рулетик дівчинка спочатку викинула в мусорку, а потім дала котику. Дивіться, дівчатка. Е, не котики, не собачки. Ну, собачки рибу не їдять. Котики, е, вони нічого рибу їсти не будуть. Мої обалденно вкусний. По-перше, він по солі дуже смачний. Він мало-мало сольний. У ньому нема ні запаха, ні привкуса, нічого. Лялечки мої. Неужели ви думаєте, що я хочу вам лиш би що продати, ласточки мої? Ми не робимо на конвейер. Ми працюємо для того, щоб ви вкусно поїли. Киці мої, все воно, дивіться, воно все вакууміроване, це ми зараз зняли. У ньому ні жидкості, нічого нема. Красуні мої. Правда, е, цініть наш труд. Ми вас дуже цінимо, ми вас дуже любимо. Але ще раз кажу, ми не працюємо на конвейер. Я кажу, знаєте, бо може бути форс-мажор. Не- Я, знаєте, переживаю, думаю, боже, може дійсно, знаєте, може з сиром щось не то. Я взагалі тако, знаєте, воно все було. Я кажу, я вчора хотіла ті макарони, що я хто їх хотів макарон, Лесь? Я вчора Лесю набрала, тебе ж набрала, Костю набрала. Кажу, Костя, ну як? Думаю, ну як, ми всі красиві. Дівчатки, він свіжайший, з гордістю скажу. І ще з гордістю скажу, дівчатки, у мене шикарний товар. Як у кожної хазяйки свій товар, самий вкусний. Я горжусь тим, що в мене вкусна продукція, вона малосольна, вона свіжа, вона в вакуумі, вона в холодильнику. Дівчаточки мої, понімаєте, я понімаю мільйон людей, мільйон мнений, але не говоріть ерунду. Ти до мене сюди, щоб де рибулька дегустувалася. Так, рулетика попробувала. Девочка вчора написала, що викинула рулет, в итоге дала киці його.
Три раза.
Олег, я зараз спеціально розрізала цей рулет. Я його сама взяла в руки, я його взяла, попробувала, тому що для мене дуже важливо, щоб він не був би не гливкий. Я вже, знаєте, з однієї сторони подумала, що може сир дав таку трошки якийсь привкус, дівчатка. Він свіжайший. Правда, три рази купити, три викинути, Олег.
Зная тебя, это просто нереально.
Пойміть. Ну, Олег, ти розумієш, ну це не може. Дівчатки, вчора нам дали лящика, я, звісно, заказувала десять. Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок, хорошого дня.
Буду збивати прицелом.
Та ну що ви, хорошого вам дня, прекрасного настрою. Дівчатка, е, вчора увечері пізно нам привезли лящика, але розмірний ряд лящика, зараз скажу вам. Значить, дивіться, він іде, ну, дві дівчатки, ну це лящик двойняшка. Ви ж розумієте, що у мене лящики двойняшки. Дивіться, таку ми робимо. Ось, о, на чотириста вісімдесят гривень лящики двойняшки. Але що хочу сказати, що будь-який лящик, він іде весь з ікрою. Леся, йди будемо робити. Е, та, ну давайте. А ну, мої ріднулечки, давайте. Кожний лящик ми розрізаємо. Я, напевно, може, ще й високо ріжу, да? Високо ріжу? Ну нічого. Високо ріжу, да?
Дівчатка, я його високо ріжу, але я його достану. Дві ікри, Лесь. Але Жуля, давай, диви. Подивись, скільки в ньому ікри, Лесь. А ну, щас. Він аж тянеться. А ну, диви. Так, Аліжуля, йди сюди. Костік, іди до мене. Диви. А ну, дивися, скільки тут. А я пузир люблю. Так, Аліжуля, на це гризи, давай. А ну по солі, Костік, а ну йди до мене. Боже, диви, який він ікряний. Це взагалі маленький, а який...
Та партія була солоніша.
Та була солоніша?
Да.
А ну, Костенька.
А ця прямо бомба.
Костік, а ну, а ну давай. А ну, Лесь.
Нет, это менее соленое,
А?
Да.
чем в прошлый раз.
Мене?
Да.
Да.
М.
Дівчатка, він, подивились, іди сюди. Подиви, скільки в ньому ікри, це ми скільки забрали. Це я неправильно його розрізала, диви. А пузир, ой, ага, а що, що треба?
М.
Дівчатка, лящ без пива.
Вот это можно без пива даже кушать.
Е, дівчата, вкусний, а ну скажи, Костік, а ну.
Та ну що?
Малосольний? На шийку, на ікрочку ще.
Ну не таке.
Слухайте, ну, а я люблю зажигалку. Зажигалку. Боже, я люблю пузир. Це буде зараз моє. Так, мої рідненькі, дивіться. Получили лящик, дивіться, весь ікряний. Щас мені прям хочеться вже, де тут, тут і кажу, ого! Дівчатка, а ну сюди. Дівочки, Олег, диви. А чого той був одного цвіта, цей другого, чого так? А?
Ну, тут девочки, а там мальчики.
Серйозно? А що мальчик може бути з ікрою, Аліжуня? А ну давай, бери.
Нет, детки, детки я имею в виду.
На, держи, а ну держи. Дивіться, дівчатки, подивіться на цей лящ. Боже. А ну, зайчик, давай. Дівчатка, дивіться, скільки тут ікри, га? Лесь. На. А ну, пробуйся. А ну, Костянчик, на.
М. Ты знаешь, по вкусам отличаются они.
Дівчатка, дивіться. Вкусом отличаються?
Да, икра вот эта отличается.
Чим, а ну по солі як?
По соли где-то плюс-минус одинаково. Ну, послевкусие чуть-чуть разное.
Ні, ну точно, що ця партія геть малосолка.
Малосольний.
И то вкусно, и то вкусно.
Дівчатка, дивіться, скільки в ньому ікорочки.
Вкуснячий.
І в цьому лящику, от я вам по весові кажу, в цьому лящику триста гривень, він в ньому шістсот двадцять. Бачите, вони трошки дивились. Цей темніший, цей, а чого цей темніший, а цей світліший?
Ну то же саме, як і люди. Той біліший, той смугліший, то же саме і риба.
Нічого собі, зайчик, а я й не знала. Дівчатки, правда, дві. Оця ікорка світліша, це темніша. Ну, вкусний той і той, да, Костік?
Да.
Боже, Леся, іди сюди, який він жирний. Я прямо ось його вже ріжу. Отаку його прямо його роз... Дівчатки. Подивіться, який він жирний, диви. Дівчатки, з нього, диви, а м'ясо, га? Диви, диви. Воно аж тече з нього, дивіться, красуні мої. Подивіться, скільки в ньому ікорочки, га? Подивіться, скільки в ньому ікри. А дивіться, яка... А ну м'ясо будемо пробувати. Боже, ми його рвемо, а ну, Леся, зараз тобі скажу. Він просто обалденний, правда. Леся, іди до мене ще. Це ми його вже з'їмо. Це будемо ми його їсти, дивіться. Бери, ти ікру любиш. Костік, на, бери лом, Костянка. Подожди, зайчик, диви, Костіка поділю. На, зайка моя, а ну. А лежу, ти з'їв уже? Де ти з'їв? Щас. В смысле, з'їв уже, да? А, та ти, подожди, Аліжуль, стой. Диви, іди сюди, диви.
Ну, его даже можно без пива кушать.
А дивіться, як він, Леся, він аж сочить, диви, га? Подиви.
Диви, ось куски. Алі Жуля, ну диви, диви, Лесь, подиви. Дівчатки, подивіться, яке м'ясо, аж глянц. А ну, ну такого ще розрива в нас добре гривень за кілограм. Лящ іде без чешуї, це немаловажно. Так само сьогодні будемо їсти аж ну. Дівчатка, подивіться, ми отримали його, він у нас є. Любий лящ, він йде з ікрою. Дівчатки, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість, і ця вся красота поїде до вас. Дати рибку, що рибку дати? Рибку дати вам? А, ну хорошо.
Ням-ням. Вкусняшка.
Наляти?
Хвостик, на.
Иди.
Ну да, Леся. триста тридцять. двадцять, ще не шукайте, хай це двадцять, давайте двадцять мені. триста двадцять, хай буде, у вас двадцять в руках.
Я чекаю, бо ти забула сказати I love you.
Таку я вам сто даю здачу. Е, я забула I love you сказати.
Да.
I love you, іди сюди тоді ще, іди до мене. Значить, I love you до мене, Лесь, дивіться. Дівчатки, от ці тортики знаходяться в холодильничку, все вакууміроване. За оцей тортик я вам казала, ми його вже пробували. Цей з сиром, цей з мідіями. тисяча п'ятсот за кілограм. Дівчатка, для нас дуже важливо, щоб весь товар в холодильнику, правда, мої рідні. Дивіться, ось це малосолочка, ось ці тортики, круасанчики. Все, все, все знаходиться в холодильнику, все просто обалденно вкусно. Саме головне, мої любі, мира, добра. І ви знаєте, що в нас в сутки є мілі-мілі секундочка, коли здійснюються всі бажання. Я хочу, щоб кожного здійснилося бажання кожен день, кожну секунду, кожну минуту. Ваша Світулечка вас обіймає, цілюває. Ми знаходимося в молочному корпусі. Точка одна, ми теж одні. Ми вас I love you.